А який-небудь скорпіон мене не вжалить?
Я ще не вирішив. Чи віриш ти, Мойсей, що говорю з тобою я, Господь народу Ізраїлю? Віриш?
Я ще не вирішив. Знамення мені б яке-небудь.
Юрій Богославський вкотре репетирує роль Мойсея. Це головна роль у виставі «СНЕ». Біблійний персонаж рятує від єгипетського полону народ Ізраїлю і веде його до землі обітованої.
Для кожного актора проблема тільки в одному: щоб йому у фіналі плескав глядач. Оце, оцього, до цього йде кожен актор. Тому що ем, сама професія акторська, вона ем, ну, ніяких проблем в ній немає. Якщо ти вчився на актора, ти актор по життю. А ось зробити роль так, такою, щоб отримати за це аплодисменти, ось це проблема.
За плечами Юрій хоч і має тридцятирічний досвід акторства, втім щоразу хвилюється.
Свої тексти, свої якісь пісні і, ну, усе, що відноситься до вистави, я все репетирую, проговорюю, промірковую дома. А перед виставою я приходжу, відпочиваю і виходжу на сцену.
Вистава театру Д Г У «СНЕ» потрапила у шорт-лист конкурсу «Січеславна». Це найвища театральна нагорода Дніпропетровської області. Театр Д Г У участь у цьому конкурсі бере вперше.
Покажи ти нам, де ота земля, де оті ліси, де оті поля, покажи ти нам золоте теля.
Нам дуже приємно, що до шорт-листу, до шорт-списку цього фестивалю увійшло декілька вистав, які презентують наші дніпровські міські муніципальні театри. І, зокрема, театр Д Г У з виставою «СНЕ». Ми маємо надію, що театр буде гідно представлений на цьому фестивалі і отримає е, заслужені нагороди.
Участь у Січеславні беруть театри з Дніпропетровщини та Запоріжжя.
Не такий руський. Ісус для мене не символ, не ідея якась абстрактна, а жива, страждаюча людина. І на землі щохвилини, щосекунди Розпинають Христа заново.
А це репетиція нової вистави театру Д Г У про життя Вадима Сідура, видатного дніпровського скульптора-авангардиста. Дія відбувається у підвальному приміщенні у напівтемряві, бо сам митець не мав власної майстерні. Спектакль триватиме сорок хвилин, грають двоє – співавтор п'єси та режисер.
Це було дуже складно, тому що я входив в цю воду, чи я не знаю, як ця рідина називається, я входив в цю воду зовсім іншим, не, не, не людина, зовсім іншими уявами про те, як це треба показувати. Який. А зараз, ну, завдяки от співпраці дійсно з режисером з, з великої букви «Р», з Петренко, ну, я зовсім це по-іншому там уявляв.
Трошечки схожий на документальний театр, тобто коли герой п'єси реальна фігура, і Григорій Гельфер, який написав п'єсу, звичайно ж, вивчав документи сам, саме його життя і м, ті події, які взагалі штовхнули театр на такий вічний, вічний діалог, вічна проблема відносин художника і влади, художника і відповідальності за свій талант.
П'єса тільки готується, і наступного тижня її побачить європейський глядач на днях Дніпра у Гельсінкі.
Це буде такий ескіз, але я вважаю, що він буде цікавим для тих, хто прийде. Це і наші українські люди, і, мабуть, і фіни, яким цікава ну, постать цього видатного скульптора, який народився в нашому місті.
Прем'єра вистави «Сідур» у Дніпрі відбудеться восени. Артем Ліфінцев, Іван Павлухін, ДніпроTV.
Страждаюча людина.